Привіт! Зараз ми з вами знаходимося на стенді компанії Scania на салоні у Гановері на виставці IAA 2024. І головна родзинка, яка актуальна для нашого ринку, це оцей тягач у виконанні Супер з новою силовою лінійкою. І, до речі, на конкурсі Green Truck Winner він переміг. І переміг всіх конкурентів. І Scania декларує витрату палива у 23,6 літрів на 100 кілометрів, щоб це було орієнтиром для тих, хто обирає собі вантажівку. До речі, Scania Super вже постачається в Україну. Такі вантажівки є, і їх економічність дійсно вражає. Тобто можете запитати у власників цих авто, вони підтвердять. Крім того, на цьогорічному Гановерському салоні Scania демонструє і власні розробки з біопаливами. Зараз ми бачимо от Scania 660S з двигуном V8, який працює на біопаливі. Але не тільки з біопаливом є тут Scania, є і газова версія, яка працює на біометані. І, до речі, зверніть увагу, як оформлений цьогорічний стенд у Scania. Тобто ці всі зелені насадження, зелені кольори, вони зовсім не випадкові, бо Scania декларує, що вона дуже нейтральна до природи. Ну, а далі нас чекають оці дві вантажівки. Це повністю електричні Scania. Вони майже однакові, але відрізняються тим, що один тягач 4х2, інший у виконанні 6х2. І цікаво, що сканійський тягач має запас ходу більше 530 кілометрів. І цей показник ми бачимо тут на ТТХ. Вантажівка у виконанні 6х2, яка призначена для використання різних спецнадбудов, також має запас ходу більше 500 кілометрів.
І ось це є головні прем'єри цьогорічного Гановера на стенді Scania. Як бачимо, зелені насадження додаються, тобто вони сюди приносять і приносять. Тому ми тут побачимо під кінець цього салону майже цілий ліс. Ну, звісно, якщо отака електрифікація, біопаливо і так далі, це європейський тренд, то для України головним є виконання Scania Super. І я рекомендую вам звернути увагу на цю вантажівку, бо вона того варта. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами, пишіть ваші враження від стенду Scania, від сканійських новинок, від сканійських додатків, які тут також представлені на цій виставці. І до нових зустрічей!